Сьогодні ділюсь з вами рецептом, як я кажу, рестайлінгової версії Санта-Барбари. Я трошки її вдосконалила і дала друге дихання. Переваги цього пляцка в тому, що він печеться одним коржем, не займає багато часу, гарно виглядає у розрізі і, що найважливіше, він дуже соковитий та смачний. Почнемо з основи до пляцка. З'єднуємо всі інгредієнти і замішуємо тісто. В мене місить тістоміс. Одна ремарка по складниках. Масло я використовувала холодне. Якщо у планах не поливати пляцок поливкою, то відріжте шматочок тіста і поставте до морозилки, щоб потім потерти зверху на пляцок. Об'єм тіста дозволяє це зробити. Тісто має бути м'яке, з нього з легкістю можна сформувати корж з бортиками. Далі переходимо до кокосової начинки. Збиваємо білки з цукром до крутих піків. До білків додаємо вишневий пудинг та кокосову стружку. Добре вимішуємо. Це наша начинка до яблук. 8 яблук очищаємо і начиняємо половинки кокосовою стружкою. Яблука обираємо невеликого калібру. Важливо, яблука мають бути не твердих сортів, бо не пропечуться і будете писати, що яблука в пляцку тверді. Віднесіться до яблук відповідально. Далі беремося до сирно-макового шару. Збиваємо яйця з цукром до загустіння та посвітління. Поки збиваються яйця, я збиваю вершки до кремової структури. До вершків додаю крохмаль, перетертий мак, вершковий сир а-ля Філадельфія та збиті яйця. Добре все вимішую лопаткою, можна вимішувати і міксером на низькій швидкості. Виливаю сирно-макову масу на яблука та випікаю в добре розігрітій духовці 40-50 хвилин при 170 градусах. З приводу поливки у мене був бельгійський лимонний шоколад з вершками, але це не є обов'язковим. Можна потерти шматок тіста, як у крушанці. Споживати пляцок можна одразу, але я рекомендую дати йому настоятись ніч після випікання.